Доброго ранку! Якщо ви вважаєте, що у спекотні літні дні усі пасивно відпочивають, прохолоджуючись під кондиціонером, і нічого цікавого не відбувається, то ви помиляєтесь. Тут головне питання, як правильно відпочивати. Ми закликаємо робити це активно, приємно та з користю. Колоритне та цікаве свято, свято молоді Івана Купала. Ніч з 6 на 7 липня – одна з найзагадковіших у році. В цей час можуть статись будь-які дива. Перевірити це зможете вже сьогодні. На батьківщині Гоголя оживуть справжні стародавні традиції Івана Купала. Масштабне фольклорне свято традиційно відбудеться у селі Гоголевому Шишацького району. Урочисте відкриття о 20-й годині. На гостей чекають традиційні обрядові дійства, хоровод єдності, різноманітні розважальні програми. А родзинкою свята стануть вогняне шоу та виступ гурту «Лісапетний батальйон». Купальські гуляння в ніч з 6 на 7 липня відбудуться і в селі Ковалівка Полтавської області. Там пройде всеукраїнський етнографічний фестиваль. Почнеться дійство вже вдень з виступів танцювальних та вокальних колективів, а також воркаутерів. А о 20:30 розпочнеться етнографічна частина фестивалю – Купальська ватра, святковий концерт українських рок-гуртів, вогняне шоу та нічна купальська дискотека. Якщо хочете відчути справжню силу духу та побачити цих хлопців за улюбленим заняттям, в цю п'ятницю у вас буде така можливість.
Турнир называется «На грани 2», то есть очень будет зрелищное, яркое событие. Всех приглашаем. 19:00, город ДК. Приходите.
Одной из изюминок будет женский бой, впервые в Полтаве проведен по правилам ММА. То есть наша воспитанница клуба «Бронебор Тим» Анна Кузьменко будет драться с представительницей Чернигова Аллой Лесовой.
Это все-таки спорт, здесь рефери присутствуют, здесь судьи квалифицированные. То есть все по правилам всемирным.
Доказываем снова людям, что на самом деле это все прекрасно и зрелищно очень, и захватывающе.
8 липня, 19 година, виставкова зала міського будинку культури.
На грани 2! Приходите!
Спекотні літні дні так і закликають зануритись у танцювальну атмосферу та піймати хіп-хоп ритми разом з найкращими брейкдансерами України. 9 липня у вас буде така можливість.
История этого фестиваля уже порядка 10 лет. Этот фестиваль можно считать легендарным фестивалем, именно полтавским фестивалем. Он проходит с 2007 года. То есть как бы 10-й фестиваль уже по счету будет проходить именно здесь, в Полтаве. И этот фестиваль будет проходить в двух номинациях. Это для профессионалов и для детей. В таких командных, можно сказать, батлах 2 на 2. То есть два участника с одной команды будут батлить против участников с другой команды.
Weather. You better button up if you wanna go get her. 'Cause it is what it is. Everybody wanna love her. But when she pop it, boy, you better run for cover.
Йоу-йоу-йоу, всем привет! Приглашаю вас 9 июля, 15:00, Парк Победа, город Полтава, на циклофазотрон. Будет очень круто, очень мощно и в лучших традициях хип-хопа. Встретимся там!
Кіно просто неба. Нещодавно у Полтаві було відкрито сезон кінопереглядів на траві. Найближчі 2 місяці щоп'ятниці полтавці зможуть приємно провести вечір на природі, переглядаючи улюблені кінострічки.
Метою заходу є культурне дозвілля молоді, де вони зможуть просто провести гарно свій вільний час у гарній компанії за цікавим заняттям. От, і тим самим могли б зробити для себе якісь висновки, переглядаючи той чи інший фільм, який ми для них обираємо. Інтрига полягає в тому, що ми анонсуємо в соціальних мережах жанр, організатори обирають цей жанр. От, а глядачі вже безпосередньо дізнаються про сам фільм з назви, яка лунає перед ними вже на екрані безпосередньо під час показу. Як показує досвід минулих років, ми вже ближче до кінця літа ми будемо трошечки раніше проводити, тобто о 8 годині, тому що там вже відповідно темніє пізніше і людям буде зручніше добиратися додому.
Організатори радять брати з собою теплі пледи, каремати, а також своїх друзів.
Ми вже бачимо, що в цьому році ті, хто ходять дуже часто на ці кіноперегляди, вони вже самі підготовлені, приносять з собою мішки, крісла, прям сідають, щоб їм було зручно, хто бере з собою стільчики. От, безпосередньо, щоб ми це забезпечували. По-перше, це складно зберігати от тиждень, да, від кіноперегляду до кіноперегляду. А по-друге, можна було б зробити цей проект комерційним, але ми комунальна установа і ми просто робимо гарні справи для людей безкоштовно.
Сподіваємось, що вже цієї п'ятниці погода не підведе, тож обласний молодіжний центр та ми зі Світланою
запрошуємо всіх полтавців та гостей міста провести гарно своє дозвілля на галявині біля співочого поля Марусі Чурай вже цієї п'ятниці о 21 годині на кіноперегляді.